Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Евертон Давіда Мойса. У себе вдома на Гудісон Парк команда буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Евертон Давіда Мойса, про Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі тут, друзі, ймовірність на перемогу сорок дев'ять відсотків вважають, що переможе Манчестер Сіті, двадцять шість відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та двадцять п'ять відсотків вважають, що переможе Евертон. Якщо, до речі, друзі, беремо останні п'ять матчів очних, да, які були зіграні між командами, то Манчестер Сіті є над Евертоном перевага, три перемоги Сіті, дві нічих, та жодної перемоги не було в Евертона. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року команда на Етіхаді розписала нічию один один. чотирнадцятого травня двадцять третього року на Гудісон Парк Сіті три нуль Евертон обіграє. двадцять сьомого грудня двадцять третього року на Гудісоні Сіті три один Евертон обіграє. десятого лютого двадцять четвертого року Манчестер Сіті з рахунком два нуль на Етіхаді Евертон команда обіграла. А ось двадцять шостого грудня двадцять четвертого року команда на Етіхаді розписала нічию один один. Це якраз то матч першого кола між цими командами. На гол Бернарда Сільви відповів Ндіає своїм забитим м'ячем. Що казати, друзі, про турнірну ситуацію, то Манчестер Сіті, зараз команда Хосепа Гвардіоли йде на п'ятій позиції, Англія отримала тут додаткову якраз путівку в Лігу Чемпіонів. І тепер, відповідно, від Англії буде п'ять команд, а то навіть, можливо, навіть і більше. Тому що якщо там Лігу Європу виграє там якась англійська команда, там або Тоттенхем, або Манчестер Юнайтед, тоді взагалі там в Англії може бути і шість команд в Лізі Чемпіонів на наступний сезон. дев'ять поразок, сім нічих, шістнадцять перемог, п'ятдесят п'ять набраних пункта, шістдесят два забитих м'яча Манчестер Сіті, сорок два м'ячів пропущених, плюс двадцять різниці забитих та пропущених, одна поразка, дві нічих, дві перемоги у Манчестер Сіті за останні п'ять матчів в англійській прем'єр-лізі. Евертон тринадцятий після тридцяти двох матчів, тридцять вісім очок, чотирнадцять нічих, вісім перемог, десять поразок, тридцять чотири забиті м'яча в Евертона, тридцять вісім м'ячів пропущених, мінус чотири різниці забитих та пропущених, одна поразка, три нічих та одна перемога в Евертона. Друзі, якщо взагалі казати про Евертон, то команда Девіда Мойса приємне справді враження складає. Дуже багато нічих в Евертона, але якщо беремо останній матч, дивіться, Ліверпулю, да, програли. Програли на Енфілді, але в принципі зіграли в непоганий футбол. Нічия з Арсеналом, на секундочку, з командою Мікеля Артетою, да?
п'ятого квітня. І дванадцятого квітня команда просто-напросто обіграє Ноттінгем Форест. Просто-напросто бере і обіграє Ноттінгем Форест. І обіграє не на Гудісон Парк, а обіграє на Сіті Граунд. Забиває гол Дукуре на останніх там хвилинах. Неймовірна розв'язка і неймовірна перемога Евертона. Потім у суботу наступного тижня буде матч проти Челсі на Стамфорд Брідж. Виїзд, матч проти Іпсвіча, проти Фулхема, проти Саутгемптона, проти Ньюкасла, Борнмута, Вест Хем Юнайтед та Манчестер. Ну, Манчестер Юнайтед, ні, Манчестер Юнайтед, ти вже, друзі, <laughs> пішов на передсезонні збори, да? Ось, якщо казати про англійську прем'єр-лігу, то останній матч буде якраз проти Ньюкасла двадцять п'ятого травня. А ось матч проти Борнмута, <laughs> проти Вест Хем Юнайтед та проти Юнайтед, це, це буде якраз то, м, такий, така підготовка і справді. Така підготовка до, відповідно, до, до кампанії двадцять п'ятого двадцять шостого років. Ось. Сіті, Сіті також у мене приємне враження команда Хосепа Гвардіола залишає по останніх матчах. Крістал Пелас Олівера Гласнера п'ять два обіграли на Етихад Стадіон. Да, була нічия з Юнайтед, Лестер обіграли, Борнмут по Кубку Англії пройшли. І у Сіті очікує якраз у неділю двадцять сьомого числа півфінальний матч проти Ноттінгем Форест. У вівторок двадцять другого числа буде важливий матч проти Астон Вілли, Вулверхемптон, Саутгемптон, Борнмут, Фулхем. Ось такий, відповідно, календар Сіті. Потім влітку буде в них клубний чемпіонат світу. Ось, в принципі, Сіті буде тут приймати участь. В принципі, Сіті є шанс взяти кубок, ну, ось цей, захистити, да? Сіті як чинний чемпіон, да, клубного чемпіонату світу якраз то. Сіті буде захищати свій титул. В будь-якому випадку Манчестер Сіті мені зараз подобається. Дуже щасливий я особисто за Кевіна Де Брюйне, що він забив гол у ворота Крістал Пелас, і справді Кевін легенда Сіті. Е, тому, друзі, я дуже за нього щасливий. Він якраз таки забив гол у ворота Крістал Пелас. А в Евертона не зіграє Келверт Льюін, Лінстрем, Мангаля не зіграє в Евертона. Манчестер Сіті, друзі, не зіграє Едерсон, Ерлінг Холланд, Джон Стоунс, Натан Аке та Родрі. Усім травмованим футболістам Евертона та Манчестер Сіті. Я, друзі, усім травмованим футболістам тільки всього самого-самого найкращого хочу побажати. І найголовне, це скорішого, звичайно, що одужання. А, друзі, давайте до думок якраз то переходити, чого я очікую. А, Сіті фаворит, да, Сіті фаворит, але це буде важкий матч для Манчестер Сіті. Я думаю, що буде багато боротьби. Тож, в принципі, з Евертоном завжди потрібно дуже багато боротись. Тому що команда Евертон, якщо Сіті там більше любить там володіти м'ячем, грати першим номером, то Евертон, в принципі, команда, яка полюбляє боротися, команда нав'язує також свою гру.
І команда дуже фізична, Евертон хороше підготовлена. Тому я, друзі, думаю, що такий буде матч важкий для Манчестер Сіті, буде дуже багато боротьби. Але, друзі, очікую хорошого гольового футбола, і перша моя думка — це обидві команди заб'ють. У мене є таке відчуття, що і Евертон свій шанс знайде, і Сіті заб'є. Тому я, друзі, все-таки думаю, що тут обидві команди заб'ють. Ну і друга якраз та моя думка, ось кому, друзі, тут віддати перевагу, да, Евертону чи все-таки Манчестер Сіті. І знаєте, друзі, я все-таки віддаю перевагу Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. У мене є, друзі, таке внутрішнє перечуття, що Манчестер Сіті, ну, як мінімум, Евертону, я думаю, що команда Хосепа Гвардіоли все-таки не програє. Тобто, як мінімум, я думаю, що Манчестер Сіті Евертона не програє. Ось мені, друзі, внутрішнє перечуття підказує, що Сіті якусь мінімальну перемогу два один все-таки над Евертоном здобуде. Якусь нічю один один я все-таки не включаю, якщо Сіті втратить очки. Не здивуюся, тому що Евертон — це сильна команда. Тому що Евертон — це сильна команда, але мені, друзі, серце підказує, що матч завершиться з рахунком один два на користь Манчестер Сіті. Ось не знаю, друзі, ось мені просто так внутрішнє серце підказує, що Сіті все-таки з якимось мінімальним там рахунком, там два один все-таки Евертон обіграти зуміє. Тому обидві команди заб'ють, це моя перша думка на цей матч. Ну і, друзі, друга моя думка. Думаю, що Манчестер Сіті як мінімум Евертона не програє. Серце мені, друзі, підказує, що скоріш за все Сіті з рахунком два один Евертон обіграє. Я вам, друзі, бажаю тільки добра. Друзі, щастя. Я вам, друзі, бажаю, тому що найголовніше, друзі, це щастя. Будьте, друзі, щасливі завжди. Всім до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.